Знаю, гарних міст багато, і великих, і малі. Як життя нового свята наша Авдіївка серед них. Неначе сонячна вершина серед пагорбів, холмів, неначе батько до сина, отакий наш рідний дім.
У синім небі сонце золоте, а землю тішать промені весняні.
О, рідне місто, я люблю тебе, всі вулички маленькі й незрівнянні.
Моя колиска, мій дитинства світ, свої тут ранки перші зустрічала.
Каштани горді і вишневий цвіт для нас такі ви рідні стали.
Вітаю вас, дорослі й малюки, зі святом, що для нас єдине.
Бажаю вам здоров'я на роки, і щастя, і миру кожному в родину.
З днем народження, рідна Авдіївко!
Миру, добробуту, перемоги та процвітання у вільній країні.